Что это? Кошмар. Я в шокі. Це у нас якісь керзачі. Ну, по-перше, вони юзані. По-перше, вони достатньо сильно юзані. По-друге, це якийсь достатньо кінський розмір. Ну, а, ну вони прям юзані-юзані. Ну, блять. Отак от воно виглядає. Отак от воно виглядає. І сорок шостий розмір. сорок шостий розмір. Серйозно? Ну, це, це дуже великий. У мене сорок четвертий. Але сорок шостий це прям жесть. Ну, такі. І що, ми можемо щось за них зарахувати? Я не знаю, хіба що це кожа якась, я, я хто зна. Ну, це не схоже на, на шкіру. Враховуючи те, що воно тут потріскалось, розлізлося, я б не сказав, що це шкіра. Але якщо шкіра, то да, можливо, це щось коштує. Ну, п'ятдесят гривень. Такі угі, да, це з мехом, так би мовити, всі діла. Ну, не воняють. І то хорошо. Ну, замочки працюють, окей. Юзані такі керзачі якісь, угі за п'ятдесят гривень. Так, не хочу їх на столові тримати. Скину вниз до коньків. Так, що у нас тут? Ще пакет. Ще пакет, інтересно, що ж тут у нас таке? <laughs> Окей. Давайте. Ух ти, боже мой. Яка милота. Зацініть. Е, рюкзачок. Ну, до речі, для дитини або для якоїсь модної пані достатньо непогано. Це ці паєтки. О, навіть дивіться. Ха! Одне, один настрій так ходиш, другий настрій так ходиш. І на вухах ще так само. Окей. Так, ну що у нас?